Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Христос оповідає учням такі складні речі, що все, що Він їх учить, готує, для них не принесе їм радости, а принесе їм проблеми. Вас будуть переслідувати. Декому, декого із вас уб'ють і будуть думати, що вони таку велику Божу справу роблять. Господь каже такі речі, що вас не будуть ненавидіти заради мого імени. І знаєте, так, було це у часи Ісуса Христа, дві тисячі років тому назад. Світ був такий, знаєте, максимально вивітрився від божественної присутності, світ максимально вивітрився від тої любови, бо все будувалося на силі і на жорстокості. І в жорстокості легше тримати людей в покорі. І так практично ті правителі це знайшли, оцей механізм, всіх, всі були залякані, щось не то наказали, щось не то розіп'яли, щось не так сказав, побили прилюдно і так далі. І цей е, такий спосіб управління людьми для Бога став таким, знаєте, сигналом, що треба йти до людей і їх спасати. І от коли Христос прийшов, навчає своїх учнів, каже, і вас будуть ненавидіти. Ну як? Я прийшов спасати світ, я прийшов людей звільнити від гріха, відкупити. <coughs> А люди за це будуть мене переслідувати. І навіть тих, які послідовники Ісуса, і їх будуть переслідувати. Так. Чому так? Хіба люди не хочуть правди? Ні. Люди привикли жити в брехні. І коли приходить правда, і тебе, тобі треба мінятися, не кожному це підходить. Дуже багато людей, які, наприклад, ще на початку війни так думали, та вже яка різниця, хто там прийде. А як дуже хотіли, думали, та Росія сильна така держава, будемо з ними, будемо такі хорошо, так чекали, так чекали. А то нема. І треба зараз визнати, що я був неправий. І люди, заради того, щоб не виглядати якимось поганим, починають оправдувати. Починають оправдувати ворога. Бачите, це не є щось нове. Про це вже було сказано дві тисячі років тому назад.
Люди оправдували своє грішне життя навіть тою ціною, що засуджували Ісуса Христа. Бо Він прийшов міняти все те, що вже в них було напрацьовано, все так добре працювало, все так гарно було. Все те, що було вже підготовлено і зроблено до цього часу, існування держави, спосіб управління людьми, тримати всіх у покорі, тут Христос приходить і все ламає. А згадайте часи безбожної радянської влади, звертаюся до таких, як я, і старших, може, може трохи молодших. Як, наприклад, ми в школі були, чи де би-небудь, як боялися всі е, сказати «Слава Ісусу Христу», як боялися сказати, що вони є віруючі. Боялися Ісуса Христа, розумієш, так тікали від Нього, як дідько від ладана. Колядувати не ходили, свята вечеря не можна було, вчителі дежурили, ходили по, по, по селі, чи ніхтось не вечеряє. А потім зранку дивилися, а ну відкрий рот, подивлюся, чи там мак не лишився між зубами. І ще й тим хизувалися, що вони не вірять у Бога, і це вони такі дуже поважні. <clears throat> Тому Христос каже, заради вас будуть переслідувати за моє ім'я. І кожен, хто тоді в ті радянські безбожні часи міг там привітатися, слава Ісусу Христу, чи ще якось. Тебе переслідували. Як мені бабка казала, що Васильку, йдеш в село, йдуть старші люди, то кажи слава Ісусу Христу. А як будуть учи... буде якийсь учитель йти, чи ще хтось, то кажи добрий день. У нас була така історія, розумієте, один товариш привітався з, е, з головою сільської ради, сказав йому слава Ісусу Христу.
А той визвав вже тата до, до сільської ради та й каже: слухай, що то таке є? Твій малий мені каже, слава Ісусу Христу. Ну, а тато каже до дитини, що то таке є? Як я тебе вчив? А він каже, тато, ви мені казали, що як будуть, будеш йти в село з людьми, щоб ти вітався слава Ісусу Христу. А я думав, що сільський голова, що то людина, а він не людина. Йому треба казати добрий день. Заради імені мого будуть вас переслідувати. Розумієте, сьогодні вже ми розказуємо, так, ми демократична держава, ми всім розказуємо все. І ніяк не годне прийняти Господа Бога. Та приходите на сесію, та встаньте, скажіть, слава Ісусу Христу. А не всі віруючі. Ну, та нехай буде. Ті, що не вірують, хай сидять тихо. Хай не відповідають. А як сумніваються, скільки є, скажете, а ну, хто не вірує в Бога, встаньте, хочу вас видіти. Або нехай сидять ті, що не вірують, хай ті, що вірують, устануть, щоб у вас серце не боліло, що їх є більше. А закон демократії – це закон більшості. Наближаючись до Різдва Христового, ми маємо приблизитися до Ісуса, щоб Він жив в моєму серці, щоб Він був в моєму серці, щоб я ніс Слово Боже, ім'я Ісуса Христа у світ і через себе популяризував то ім'я. Ходіть, вітайтеся, слава Ісусу Христу! Прославляйте Бога! Бо як будете встидатися Божого імені, Бог повстидається вас на страшнім суді. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, щиро дякую всім вам за те, що молитеся разом з нами. Щира подяка усім жертводавцям і всім спонсорам каналу. Дуже дякую. Ваша підтримка для нас є дуже важлива. Дуже, дуже, дуже дякую. Я також хочу сьогодні подякувати і всім тим, що нам допомагають. Хочу подякувати нашому модератору Andrij Mackiv. Андрій, дякую тобі за гриби чудесні, дякую за мед. Нехай Бог благословить. Ну, чудесно, дуже дякую за, по-перше, теплоту, за доброту, за відношення.
Також хочу подякувати нашим львів'янам. Чи я записку я лишив там, там в кабінеті. Зараз я принесем, зачитаємо. Також хочу подякувати всім жертводавцям. Там нам прислали з, з, з Італії таку поважну посилку. Дуже вам дякую. Це таке на Різдво, знаєте, там такі панатони, і вино таке гарне італійське було. Ну, багато всього таких всяких смаколиків. Я дуже дякую вам, дуже дякую. І знаєте, зараз якраз у цей час усі наші там волонтери їдуть, тут Марічка наша Снятина була, у нас тут їх їде до хлопців, щоб на святий вечір, щоб хлопці мали якісь там, знаєте, кутю, смаколики, щоб святий вечір не проминув їх. Тому я вам дуже дякую всім тим, хто підтримуєте, і всім тим, хто дбаєте за наших хлопців, допомагаєте волонтерам. Дай вам Боже здоров'я. Дуже дякую. Так, і от пишуть нам листа. Слава Ісусу Христу! Дорогий Отче Василю, знову відсилаємо деякі речі для наших дорогих захисників. Бажаємо вам, вашій родині і всім захисникам України мирних, спокійних свят, міцного здоров'я, Божої опіки і швидкої перемоги. Це, це, це то, що хлопцям, да, оце львів'яни.
Львів'яни, так.
Я вам дуже дякую. Знаєте, так вже собі написали львів'яни, і вже всі так якби думають, що це всі, ціле місто Львова, то не ціле.
Окремо була для нас посилка на святий вечір.
І, і, і окремо для нас була посилка на святий вечір. Дуже дякуємо, дуже дякуємо. Е, я, я вже то дуже люблю, коли мені посилки приходять, навіть як мала дитина тішуся. Я кажу: Світлані, дивися, то, то нам, то тобі, то мені попідписано. <laughs> Так. Ну, дякую вам щиро дуже. Це, це зігріває душу, вона допомагає, знаєте, ну, не так є проблема в тому, яка, знаєте, що все, я без того з голоду умру. Ні. Але ну, це так тепло, це так мило, знаєте, коли за тебе дбають, там щось тобі там підписали таку коробочку. І так само хочу подякувати за е, ці, що передали шоколадки для, для Вероніки, для Мар'яни, для Софійки. Ну, якщо ми там перепутаємо наших дівчат, то я то вже вибачайте, але я думаю, що Вероніка то це, то це Микичук, і Мар'яна це, це нашої Зоряни дочка, нашого диригента церковного хору. І, і Софійка,
Це Вікторії, та, що була сама акція.
А, Софійка – це наша артистка. Це та, що на Миколая така дуже танцювала, така, вона така молодець, <laughs> мені подобається. Я, я люблю, коли діти відкриті, знаєте, а дорослі вчіться, вчіться того, що ви забули. Ви теж колись були такі відкриті, а тепер так стараєтеся себе якось так подати по-особливому. То не цікаво, то кривляння. Будьте, будьте самі собою. Навіть якщо ви хочете подурачитися, подурачтеся. Не встидайтеся. Ще раз дякую всім жертводавцям. Якщо я когось пропустив, то дуже перепрошую. Е, ну, всі, хто там хлопцям відсилали, я вам дякую особливо від себе і від кожного військового. Дякую вам. Дай вам Боже здоров'я. Ну так, Світланка підказує, що вже все поїхало. Так, практично ми вже все пороздавали, вже все, вже сьогодні-завтра вже будуть на місці. Так що дуже вам всім дяка велика, нехай Бог вас благословить, щоб ці свята ви веселіше, краще впровадили і на рік, як нас кажуть, щасливо дочекали і много літ прожили. На многі і благі літа.
Многая літа, многая літа,
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.